7 розділ і 10 вірш. А ми прочитаємо можемо прочитати з першого вірша, із першого по 10, і над 10 віршом пороздумуємо, тому що ми неодноразово цей вірш читали, неодноразово над ним роздумували, але його треба час від часу пригадувати, тому що я у цьому бачу велику проблему серед віруючих людей. Окей, я тоді читаю книга Ездри, 7 розділ, з 1 по 10 вірші, а зупинимося на 10 вірші, для того, щоб ми були підготовлені до молитви. А по цих пригодах за царювання Артаксеркса, царя Перського, Ездра, син Азарії, сина Хілкії, і тут перечислюється сина такого, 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 тобто звідки походить Ездра, і 6 вірш. Цей Ездра вийшов із Вавилону, а він був учитель, знавець Мойсеєвого закону, що його дав Господь, Бог Ізраїлів, і дав йому цар згідно з тим, як була на ньому рука Господа, Бога його, всяке його пожадання. І пішли з ним дехто з Ізраїлевих синів, і священників, і левитів, і співаків, і придверних, і храмових підданців до Єрусалиму 7-го року царя Артаксеркса. І прибув він до Єрусалиму 5-го місяця, а то 7-й рік царювання. По першого дня місяця першого був початок виходу з Вавилону, а першого дня 5-го місяця він прийшов до Єрусалиму, бо рука його була добра на ньому, бо рука його Бога була добра на ньому. Мова йдеться про другий вихід, пам'ятаєте, перший вихід був син Зоровавеля, тобто Зоровавель і священник Ісус. А це другий вихід, коли Артаксеркс посилає Ездру, який був вчитель закону, посилає для того, щоб піти в Єрусалим і оздобити, прикрасити дім, який вже відбудували євреї, які вийшли за першого виходу. І 10-й вірш, і 10-й вірш. Бо Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. Амінь.
І так, <clears throat> дивіться, дорогі друзі, значить, ось цей Ездра, книжник, на ньому була рука Господня. І, тобто, іншими словами, і Ездра знаходився під Божою благодаттю, під Божою милістю. Вплив Божої благодаті на Ездру, і як результат, дивіться, 10-й вірш, бо Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона. Звичайно, не всі ми можемо бути Ездрами, і не всі ми можемо досліджувати закона так, як досліджував Ездра. Не всі ми можемо бути книжниками в такій мірі, як був Ездра. На це є покликані Господом люди, на це є окремі духовні дарування. Але, дорогі друзі, Слово Боже однозначно говорить, що всі віруючі люди повинні жадати Слова Божого. Жадати Слова Божого. Віруючі люди повинні пробувати у Слові Божому. Віруючі люди повинні досліджувати Слово Боже. Не всі покликані проповідувати, не всі покликані навчати, так як Ездра це робив. Но кожна віруюча людина покликана перебувати у Слові Божому. І ось дивіться, як цікаво, з чого починається перебування в Слові Божому. Ездра приготовив своє серце. Ездра приготовив своє серце. Цікаво, що означає Ездра приготовив своє серце. Я переглянув інші переводи, то переводчики бачать ось цей текст таким чином, що Ездра посвятив себе на те, щоб досліджувати Господнього закона. Приготовив своє серце – це дорівнює, це одне і те саме, що посвятив себе на те, щоб досліджувати Господнього закона. Дорогі друзі, це до всіх нас, хто знаходиться під впливом Божої, під дією Божої благодаті. Божа благодать в нас примножується, Божою благодаттю ми спасені, Божою благодаттю ми діти Божі, Божою благодаттю ми повинні перебувати в тих ділах, які Бог наперед нам приготував. В неділю про це будемо слухати проповідь ще. І знаходячись під Божою благодаттю, рука Господня милуюча над нами, ось ми повинні, подібно як Ездра, приготувати своє серце або посвятити себе на те, щоб досліджувати Слово Боже. Досліджувати Слово Боже. І як підтвердження того, що Слово Боже нас до цього закликає, подивіться, тільки одне місце Писання, ну таких місць Писання дуже багато, які говорять про те, що Слово Боже, воно живе і діяльне, що Слово Боже, ти знаєш з дитинства Писання, яке тебе може умудрити, і там перечислюється, що Слово Боже може робити. І до Тимофія було сказано, вникай у Писання, а у Петра, 1 Петра, другий розділ, і з 1 по 3 вірші Петро говорить такі золоті, дорогоцінні слова до кожної віруючої людини.
Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Отже ж, іншими словами, кожен, хто спробував, що Господь добрий, тобто з'єднався з Господом, тобто увірував в Ісуса Христа як свого Господа, тобто пережив спасіння. Якщо людина спробувала, що Господь добрий, пережила спасіння, то тепер, як новонароджені немовлята, мова не йдеться тільки про новонароджених немовлят, але кожна віруюча людина повинна жадати Слова Божого як новонароджене немовля. Немовля, дитина, коли народжується, і от вона потребує материнського молока. І ось тут Слово Боже порівнюється із молоком материнським. А кожна віруюча людина, Петро закликає, щоб кожна віруюча людина, подібно як дитина, яка народилася, прагне молока материнського. Так ми повинні жадати Слова Божого. І попробуй не дати дитині молока. Попробуй не дати молока, то дитина, вона жадає, вона буде кричати, плакати без перестанку, поки мама не дасть їй молока. І ось Петро використовує цю аналогію, цей приклад для того, щоб ми розуміли, як ми повинні жадати Слова Божого. Тому кожна віруюча людина, бачите, повинна жадати Слова Божого. А для цього що? Є все необхідне, Божа благодать над нами пробуває, Божа милуюча рука над нами, Боже розположення добре до нас. А значить, як результат, що ми повинні зробити з своєї сторони? Ми повинні приготувати своє серце, щоб це слово жадати, щоб у цьому слові пробувати. Ми повинні себе посвятити на те, щоб пробувати у слові. Тому перше запитання, чи виконуємо ми ось цей принцип для того, щоб бути хорошим Божим служителем, для того, щоб догоджати Богові і жити, виконувати Його волю. Без пізнання слова, без розуміння істини, без того, що ми будемо пробувати у Слові Божому, мати правильні стосунки з Богом, перебуваючи в Слові у молитві, ми не зможемо виконувати волю Божу, ми не зможемо пізнавати її, ми не зможемо правильно і належним чином це робити. Ми не можемо сповнятися Духом Святим без Слова Божого. А отже, дорогі друзі, це невід'ємна частина віруючої людини, тому, дивлячись, наприклад, Ездри, давайте ми будемо робити все для того, щоб своє серце кожен день приготовляти для того, щоб кожен день перебувати у Слові Божому. І то не як-небудь, а перебувати так серйозно, серйозно, тому що є написано, що він приготував своє серце досліджувати Господнього закону. Тобто не просто прочитати, але досліджувати. Тобто не просто поверхнево, поверхносно прочитати, перебіг, біг пеш через овес, але серйозно вникати в Слово Боже для того, щоб його розуміти. Друга річ, значить, щоб досліджувати Господнього закона, і друга річ – і виконувати його. І виконувати його. Я на початку сказав, що у віруючих людей, у багатьох віруючих людей є в цьому проблема. У багатьох є проблема, що люди не пробувають належним чином в Слові Божому. Дехто тільки в неділю слухає Слово Боже проповідь, дехто, можливо, кожен день слухає проповіді. Дорогі друзі, слухати проповіді добре, але це як додаток, це як додаток. Це не може замінити наше особисте читання Слова Божого. Це не може замінити наше особисте вникнення в Слово Боже, тому що порушаться ваші стосунки з Богом. Ви проповіддю не зможете, просто слуханням різних проповідників, ви не зможете замінити те, що ви повинні робити особисто кожен день, вникаючи в Слово Боже, перебуваючи в Слові Господньому. Тому і в одних людей є ось ця проблема, що люди не перебувають в Слові Божому. Ну, ще у більшості людей віруючих, ще у більшості віруючих людей друга проблема. Люди читають Слово Боже, но не з правильною ціллю. Не з правильною ціллю. Люди читають Слово Боже просто, щоб його прочитати, аби виконати обряд, аби поставити галочку, що я віруюча людина, мені треба читати, я прочитав. І, наприклад, прочитав, а через годину вже не пам'ятає те, що прочитав. Таке буває. Чому? Тому що не вник у слово. А читає не з правильною ціллю. А от правильна ціль, дорогі друзі, чому ми повинні вникати в закон Господній? Чому ми повинні вникати в Слово Боже? Чому ми повинні так скрупульозно пробувати в Слові? Для того, щоб його виконувати. Для того, щоб його виконувати. І, дорогі друзі, на це є багатезно місць Писання, які цю істину підтверджують. Ми не просто повинні читати Слово Боже ради самого читання, але ми повинні читати Слово Боже ради його виконання. Я читаю Слово Боже, і в мене є ціль, щоб це Слово виконувати. Тобто кожна віруюча людина відповідальна в своєму життю, бачите, приготовив серце, щоб досліджувати, і не тільки досліджувати, але щоб виконувати, але щоб виконувати. <clears throat> Так само ми повинні, дорогі друзі, посвятити себе на те, щоб досліджувати Слово Боже, перебувати в Слові з ціллю, щоби його виконувати. На превеликий жаль, у багатьох такий принцип, що ми бачимо, чи інші виконують, а в моєму життю, ну, як-небудь може виконуватися, а може і не дуже то конче, щоб виконувати. Головне, щоб я розумом розумів. Багато віруючих людей живуть по принципу, щоб просто розумом розуміти. Ну, це неправильно, дорогі друзі, це в корінь неправильно. Не цього Господь хоче від нас. Господь хоче, щоб ми досліджували Слово Боже, і то з конкретною ціллю, щоби його виконувати, щоби по Слову поклонятися Богові, щоби по Слову служити Богові, щоби по Слову бути послушними усьому Богові. І таким чином Слово Боже тоді нас веде, направляє, і тоді Тільки тоді і в такому випадку ми можемо Богові догоджати. Подивіться декілька місць Писання, наприклад, Филиппійців у першому розділі, у 27 вірші апостол Павло каже, посланні до Филиппійців, у першому розділі, у 27 вірші апостол Павло каже: «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську». Ось Павло їм преподав Євангелію і каже, тільки тепер, тільки що, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Ви бачите, Павло не закликає живіть згідно з законом, а він каже, живіть згідно з Христовою Євангелією. Таким чином ми бачимо, що Слово Боже нас дуже чітко закликає, що ми повинні практикувати те, що ми розуміємо, те, що нам відкрито Богом, те, що Дух Святий нам відкриває. Коли ми приготовили своє серце, досліджуємо Писання, ми пізнаємо Писання, Писання нам відкривається, Бог по своїй милості нам відкриває, і ми тепер по цьому слову, бо ми вже серце своє посвятили на це, ми по цьому слову тепер поступаємо, живемо. Нелегко, звичайно, нелегко. Бувають упадки, звичайно, бувають упадки. Согрішаємо, звичайно, согрішаємо. Ну це не виключає того факту, що ми повинні читати Слово Боже, досліджувати, вникати в Слово Боже з конкретною ціллю, щоб його виконувати. І ми повинні прикладати всі зусилля, посвятив своє серце, прикладати всі зусилля для того, щоб виконувати Слово, яке ми знаємо, яке нам відкрилось. Подивіться, що написано у Якова. Яків, перший розділ з 21 по 25 вірші. Написано так. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Ви бачите, якщо людина тільки слухач слова, а не виконавець, то така людина сама себе обманює. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у зеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає у закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, це знову Євангеліє, це знову Христів закон, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Таким чином, дорогі друзі, є дуже багато інших місць, те саме, що Христос сказав на гірній проповіді, що людина розумна, вона Чоловік, який подібний до тієї людини, яка слухає мої слова і їх виконує, вона подібна до того чоловіка, який збудував свій будинок на камені. А людина, яка слухає мої слова і їх не виконує, подібна до людини, яка збудувала свій дім на піску. Тому, бачите, наскільки важливо, дорогі друзі, наскільки важливо, якщо Божа благодать, Божа милість над нами пробуває, Божа добра благословляюча рука до нас розположена, то як результат під впливом Божої благодаті ми розположуємо своє серце, іншими словами, себе посвячуємо на те, щоб вникати в Слово Боже, пробувати у Слові Божому і щоб по цьому Слову поступати, жити, подібно як Ездра. Ми вертаємося до 10-го вірша, книга Ездри, 7 розділ, і ми читаємо далі. І виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. Тобто ми бачимо дві цілі. Перша ціль – виконувати, він пробуває у слові, щоб виконувати. Друга ціль – щоб навчати в Ізраїлі устава та права. Коли тут я шукаю примінення, то в першу чергу, звичайно, дорогі друзі, я шукаю примінення до себе. Бог мені дав духовні дарування, Бог поставив мене на служіння, і я розумію, що я як пастир церкви, я покликаний Господом для того, щоб церкву навчати. І тому я повинен дивитися, наприклад, Ездри, і з Ездри брати приклад. Ось як треба себе посвятити. Ось як треба пробувати у Слові Божому. І не тільки для того, щоб вас навчати, але для того, щоб в першу чергу самому виконувати, виконуючи самому, навчати вас, аби ви також виконували. Ось це в першу чергу примінення до служителів, до проповідників. Проповідники ось таким чином повинні підходити до Слова Божого. Но це в тісному, це у вузькому контексті, це у вузькому приміненні. Но якщо ми візьмемо в широкому приміненні, дорогі друзі, всі ми покликані свідчити про Христа, всі ми покликані поширювати Євангеліє. І в якийсь момент свого життя, кожен раз, коли ми свідчимо, ми в той момент виступаємо в ролі вчителів. Ми в той момент виступаємо в ролі тих, які передаємо Слово Боже. А його можна передавати тільки в тому випадку, якщо ми посвятили себе, щоб його досліджувати, аби правильно розуміти. І ми його правильно можемо передавати тільки в тому випадку, якщо ми себе посвятили на те, щоб його виконувати. Бо якщо я буду свідчити іншим, а сам не буду виконувати, то, знаєте, в світі є поговірка, що predica bene, a razzola male. На нашій мові проповідує добре, але практикує погано.
Це те саме, що робили книжники фарисеї. Вони говорили, Христос каже, ви слухайте, що вони говорять, но за їхніми вчинками не поступайте. Тому, дорогі друзі, ви бачите, наскільки важливо ось цих три речі. Все відбивається від того, що людина себе посвятила на це. На що саме? Перша річ, щоб досліджувати Писання. Друга річ, щоб виконувати Писання, тобто жити по Писанню. І третя річ, щоб навчати інших. Навчати інших. Якщо я не пастир, якщо я не проповідник, то в будь-якому випадку я брат або сестра. І в будь-якому випадку ми один одному повинні допомагати. І ми повинні один одному підказувати для того, щоб жити згідно з Євангелією. Тому потрібно знати, як один одному підсказати, як один одного навчити. І тим більше, коли це стосується невіруючих людей, коли ми Євангеліє поширюємо серед невіруючих людей, коли ми невіруючим людям свідчимо, то треба знати, що їм казати, і, по-друге, треба являти хороше свідчення, аби Євангеліє було передано в силі, аби люди бачили, що це Євангеліє не просто на словах, а воно в силі. Хай нас Бог цьому благословить, брати і сестри. І тому ось те, що сьогодні занедбано серед християнства, я хочу, би ми сьогодні в цьому обновились. Якщо ми до цього часу усердно перебували в Слові Божому, щоб розумом пізнавати Писання, щоб наповнити свій розум, але не практикуємо належним чином. Дорогі друзі, я думаю, що це той момент, коли треба перед Богом покаятись. Треба покаятись, бо Бог не покликав нас бути слухачами, Бог покликав нас бути виконавцями. Виконавцем не можна бути без слухання, без того, що ми будемо пробувати у Слові Божому, но коли ми перебуваємо, то з конкретною ціллю, щоб виконувати. А якщо ми слухаємо, якщо ми перебуваємо в Слові, виконуємо Слово, але іншим не свідчимо, іншим не говоримо, а хто має духовний дар до служіння, до проповіді і не передає Слово Боже, скажімо, в цьому не усердно не служить, то, бачите, ось знову момент, знову є нагода, щоб себе обновити в цьому питанні, щоб покаятись перед Господом, а без покаяння не буде обновлення, обов'язково треба покаятись, признати це перед Господом, попросити у Господа прощення, милості і попросити, щоб Бог дав сили і направив серце, аби ми перебували в Слові, щоб ми в першу чергу самі виконували це Слово, і в останню чергу також, щоб ми це Слово передавали іншим. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб ось ця совокупність правильного підходу до Слова Божого, вона була видна в нашому життю, і хай через це буде прославлений Бог, і хай таким чином, і тільки таким чином ми зможемо догоджати Богові. Амінь.
Брати і сестри, будемо молитися. І я зараз закликаю нас до молитви. І от я думаю, що є про що молитися, є про що просити. Якщо хтось у цьому не согрішає, у цих трьох, навіть, я би сказав точніше, в чотирьох речах, починається все з того, що треба приготувати своє серце. Друга річ, треба досліджувати належним чином Писання. Третя річ, треба самому виконувати. І четверта річ, навчати інших, передавати іншим. Якщо ні в одній із цих речей я не согрішаю перед Господом, то, слава Богу, дякуйте Богу і прославляйте Бога в будь-якому випадку. Якщо я в якійсь із цих речей согрішаю перед Господом, не роблю належним чином так, як потрібно робити, дорогі друзі, ще раз закликаю, потрібно каятись, потрібно визнавати свою вину перед Господом, просити милості, прощення і допомоги Господа, щоб в цьому питанню поправитись. Давайте молимося. Коли будемо молитися, то будемо молитися конкретно, не будемо розтягувати свої молитви конкретно, чітко, будемо один одного доповнювати. Не обов'язково всі потреби має один чоловік принести. Будемо один одного доповнювати. І дуже важливо,